Мене не вчили проживати війну. Мені не казали, як це чути сирену, як це обійматися з рідними, наче востаннє, Читати новини кожного світання. Мене не вчили прощатися з друзями, Прощатися назавжди, а не до зустрічі. І молитися так, щоб криком у небо з питаннями і проханням розібратися в протиріччі. Мене не вчили співчувати горю чужому. Та коли в українця відбирають усе, що в нього є, я плачу так, ніби це вдарилось мені додому. Бо усе, що його, стосується і мене. Мені ніхто не казав, як це втрачати надію і віру, а потім шукати їх, просити у Бога ще трохи терпіння. Ніхто не казав, що, розбившись, важко себе зібрати знову. Мене не вчили, певна, і вас також. Та ми, прокинувшись вранці, дякуємо Богу і армії. Скидаємо щоденний донат на підтримку воїнів. Заварюємо ранкову каву, обіймаємо рідних і викреслюємо ще один день до перемоги.